Про важливість критичного мислення на прикладі садівництва. Дивлюсь одного блогера, який розказує, що, наприклад, зрізи не треба нічим обробляти. А далі розказує, що можна і пеньки залишати, тобто зрізаєш товсті гілки, там абрикоси на пеньки. Щось починаю думати, а звідки я взагалі вирішив, що зрізи не треба обробляти. І згадую, що в тому числі через цього блогера. Думаю, піду подивлюсь, що ж там з моїми зрізами. Слава Богу, пеньки я не залишаю. Ось ніби пеньки треба залишати, бо ось це, це погано. Як бачите, тут щось забілював навіть. А тут рік забілили, а на наступний рік не стали. Хоча воно ось почало затягуватись також. Тут нічого нема. Тут грибок. А це я дерево обрізав, але спеціально залишив. Подивіться, гриби, гриби, гриби. І це одне дерево тут, інше аж там. А ні, я походив, все-таки знайшов у себе пеньки. Це дерево я збирався взагалі зрізати, але все ж, бачите, досяг якогось результату. Залишу я його. І ось же ж ці пеньки, бачите, воно починає пропадати. Тобто воно лущиться і оця сухість дойде донизу і сохне. Так само тут був пеньок, ось воно починає пропадати. Ось був пеньок, як бачите, ось воно вже вигнило. Воно ніби намагається тут зажити, але у нього нічого не вийде. Тобто треба допомогти зрізати, тоді воно, можливо, затягнеться. Але це дуже-дуже довго буде. Тому, коли щось відіб'є, краще цю гілку зрізати, і тоді буде результат. Головне, мабуть, визнавати помилки, вчитись на них. Бажано не на своїх помилках, а на чужих. Але добре, що є такий контент навіть трошки неправильний, зате все ж корисний.